Володимир Путін захопив владу в Росії ще на дванадцять років. У вівторок, сьомого травня, у Москві відбулася чергова інавгурація Путіна. Диктатор, що фактично править державою-агресором з двохтисячного року, увійшов в свою п'яту каденцію і, згідно з оновленим законодавством Р Ф, зможе обіймати посаду президента до дві тисячі тридцять шостого року. Отримавши безмежну владу фактично до смерті, що робитиме кремлівський карлик зараз? Ми запитали про це у військових і політичних аналітиків. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року військові експерти підозрювали, що мобілізація в Росії посилиться після переобрання Путіна президентом. Мовляв, Кремль приспить пильність росіян на час передвиборчої кампанії, а коли отримає бажане, почне ще більш активно зганяти гарматне м'ясо на фронт. Зараз окупаційні війська мають можливість поповнити особовий склад сорока тисячами на місяць, каже військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Цього цілком достатньо, щоб мінімізувати санітарні та безповоротні втрати, які, за оцінками західних розвідок, складають до тридцяти тисяч осіб щомісяця. Тому в Росії поки немає потреби оголошувати загальну або навіть часткову мобілізацію. У росіян інші плани, вони продовжуватимуть наступ у декількох напрямках, намагаючись встигнути використати вікно можливостей до того, як запрацює чеська ініціатива і Україна отримає допомогу з Великої Британії, США та інших європейських країн, каже експерт в коментарі Телеграфу. У Міноборони Р Ф кажуть, вже найближчим часом Росія планує провести навчання, де відпрацює підготовку та застосування нестратегічної ядерної зброї. Генштаб Зе Ес Р Ф вже розпочав підготовку до заходів за участі ракетних з'єднань Південного військового округу із залученням авіації, а також сил морфлоту. Приводом для цього буцімто слугують провокаційні заяви та погрози окремих західних офіційних осіб на адресу Російської Федерації. А саме заяви Макрона, глави Ем Зе Ес Британії Кемерона та деяких американців, сказали улюблені вуса Путіна Дмитро Пєсков. Він не уточнив, про яких американців йдеться. За словами Дмитра Снєгирьова, саме такі заяви, як і розмови про суттєве збільшення чисельності військ Р Ф через мобілізацію, є нічим іншим, як елементами ІПСО для тиску на керівництво України. Але реальних загроз для нас ці заяви не несуть. Сполучені Штати вже заявили про те, що подібне бряцання ядерною зброєю є неприпустимим, але перевірили цю інформацію, і їхня розвідка не бачить жодних змін, які б свідчили про готовність Р Ф до застосування тактичної ядерної зброї. Водночас американці дають зрозуміти Кремлю, що вони готові до будь-яких його дій у цьому напрямку, зазначив Снєгирьов. У те, що Путін наважиться на розв'язання ядерної війни, не вірить екс-співробітник Ес Бе У, консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони Іван Ступак. Якщо вірити свіжому розслідуванню видання «Проект», присвяченому палацу Путіна в Геленджику, глава Кремля налаштований жити довго і щасливо. Не для того він оточує себе такою розкішшю і множить її з року в рік, щоб спалити все це в ядерному попелі. А саме це станеться, якщо Путін ризикне завдати удару.
Якби він жив аскетично, спав на розкладушках, як Сталін, можна було припустити, що втрачати йому нічого. І єдиною його метою є знищення світу навіть ціною власного життя. Натомість ця людина явно цінує своє життя і здоров'я, і комфорт, тому так бряцання ядерною зброєю буде постійно, але навряд чи він наважиться її використати, зазначає експерт в коментарі Телеграфу. А що ж всередині Росії? Головні зміни всередині країни вже відбулися, і вони жодним чином не залежать від планів Путіна на новий президентський термін, впевнений Снєгирьов. Він певен, тектонічними зламами у свідомості росіян є те, що тепер в інформпросторі регулярно обговорюються загрози з боку України. Раніше порядок денний там складався з їхніх намірів щодо України і всього світу. А тепер вони всерйоз побоюються ударів з боку Зе Се У по Керченському мосту і інших стратегічних об'єктах. Це свідчить про усвідомлення ними можливості перенесення війни на територію Росії. Ще одним доказом страху і слабкості Путіна є показовий виклик послів Великої Британії і Франції в Ем Зе Ес Ер Еф, де їм з суворим обличчям намагалися навіяти думку про адекватну відповідь на удари України по території Ер Еф західним озброєнням. Нам слід використовувати ці страхи і не побоюватися наступного кроку Путіна, а самим продукувати негативні для росіян настрої, каже експерт. Вже незабаром не кращі часи настануть і для пересічних росіян, впевнений Ступак. З кожними новими виборами в Росії ситуація з закручуванням гайок в суспільстві лише погіршується. Ця каденція не стане виключенням. Буде більше нових каральних законів, кримінальних статей. Не виключено, що з'являться виправні табори для всіх, хто не згоден з генеральною лінією партії. Створення таких місць давно обговорюється і, ймовірно, з часом повернеться і практика каральної психології. Всі, хто спробує розповсюджувати опозиційні настрої, відправлятимуть на примусове лікування, як це було в Радянському Союзі. Будуть нові дисиденти і політв'язні, каже експерт. У вищих політичних колах Росії також будуть зміни. Про це свідчить нещодавнє затримання на хабарі заступника глави Міноборони Ер Еф Тимура Іванова. Зняття недоторканності з найближчого оточення Сергія Шойгу може свідчити про те, що й під ним самим дуже скоро може захитатися крісло. Ба більше, вже зараз ходять чутки про планування зміни Шойгу на губернатора Тульської області, афілійованого з Пе Ве Ка «Вагнер» Олексія Дюміна. Дискредитація Шойгу в очах Путіна – це ніщо інше, як боротьба двох веж Кремля за фінансові потоки, які відкриває війна з Україною, вважає Снєгирьов. Сім'я Ковальчуків, яку називають гаманцем Путіна, намагається послабити позиції своїх конкурентів. Їх цікавлять не стільки сам Шойгу, скільки фінансові потоки Міноборони, а саме кошти, що виділяються на відновлення інфраструктури на тимчасово окупованих територіях. Це багатомільярдні контракти, відповідно, ласий шматок. Крім того, розхитуючи Шойгу, створюються передумови для репресій серед військового керівництва і зводиться до нуля зародження хоч якоїсь військово-політичної опозиції. Всім дають зрозуміти, що тепер будь-кого можуть оголосити корупціонером і закрити надовго, впевнений експерт. Попри це, людину з тим рівнем довіри, яким користується Шойгу, Путін звільнити навряд чи наважиться, впевнений Ступак. В Росії ніколи не звільняють за профнепридатність, там усувають лише за недостатню лояльність до вождя. Шойгу – один з небагатьох найбільш відданих Путіну людей. Жодного разу він не проявив політичних амбіцій. Навіть коли його перевели з посади очільника з Міністерства надзвичайних ситуацій на губернатора Московської області, він смиренно поїхав. І Путін це дуже оцінив, з тих пір тримає його біля себе.
Так, певна шліфовка серед оточення Шойгу ведеться, Іванов не перша її жертва. Втім, навряд чи у Путіна є краща кандидатура на місце самого Шойгу. Ким його замінити? Молодим амбітним полковником? По-перше, на його тлі Путін виглядатиме старцем. По-друге, це дуже великий ризик для самого Путіна. Якщо новенький вирішить зайняти його місце, достатньо буде просто підігнати під Кремль танки. Якщо рішучості у нього буде більше, ніж у Пригожина, для Путіна все закінчиться дуже швидко, каже Ступак. Але це ще не все. Ще однією гострою темою, що активно обговорюється на світовій політарені, є ймовірне укладання перемир'я або ж домовленості про повне припинення війни між Україною і Росією вже у двадцять четвертому році. Сигнали про це лунають звідусіль. Втім, на думку директора Інституту світової політики Євгена Магди, Путін поки не демонструє готовності до жодних поступок. З огляду на динаміку розвитку ситуації на сході України можна констатувати, що росіяни не зацікавлені у проведенні мирних переговорів. Путін зацікавлений, по-перше, максимально дискредитувати саміт миру, який проходитиме у Швейцарії, по-друге, захопити якомога більше території України. А якщо дивитись загалом, то це самопризначення Путіна президентом веде до остаточного перетворення його на Кім Чен Ина. Свідчення у цьому є намальовані вісімдесят сім відсотків голосів на так званих виборах, більше вже просто нікуди. Втім, варто розуміти, що проблема не лише у самому Путіні, а й у колективному путінізмі. Саме з цим ми матимемо справу, каже політолог в коментарі Телеграфу. Ані Україна, ані Росія ніколи не підпишуть мирні плани, написані рукою Росії, впевнений Ступак. Завершити війну може або ухвалення сторонами конфлікту документу на основі пропозиції нейтральної сторони, або ж тиск на Росію з боку її покровителів. Добровільно росіяни не зупинятимуться, адже мають перевагу в людях і часі. Втім, якщо Заходу вдасться переконати Китай і Індію в тому, що мир в Україні буде для них більш вигідним, ніж війна, вони зможуть натиснути на Путіна. Російська нафта йде в Індію, залізна руда, деревина і інші корисні копалини в Китай. Втрата цих ринків збуту означатиме для Росії дуже великі економічні збитки, тому Путіну доведеться підкоритися цій політичній волі, каже експерт. Такий прогноз маємо на зараз. На фоні цього вже пролунали тривожні заяви керівництва української розвідки про важкий травень і червень, тож чекаємо більше інформації і не розслабляємось. Бережіть себе і до зустрічі.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.